З нами вже є Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки. Пане Іване, вітаємо вас в нашому етері.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Що можемо сказати за результатами сьогоднішньої ракетної атаки? Чи це Росія промацує, чи в нас ще достатньо є патріотів і інших систем ракетних?
Чув про слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Ми можемо сказати, що Росія не здатна е, на сьогоднішній день е, зробити якісний і кількісний стрибок в виробництві своїх ракет. Ми ж ані трохи не сумніваємося і досі, що якби Росія мала достатньо засобів враження, якби вона мала мільйони ракет, то всі мільйони ракет щодня і щоночі летіли б в Україну і в українські міста, і вбивали і калічили б українських людей. Але ми бачимо, що Росії для того, щоб здійснити атаку на Київ, зараз потрібно півтора місяці підготовувати, знімати з консервації ці ракети, ставити на літаки і підвішувати до літаків нові ракети, і, відповідно, тільки таким чином можна, можуть атакувати Київ. Це висновок і про російську пропаганду, яка далі продовжує брехати росіянам про міцність і потужність російського військово-промислового комплексу. Це з одного боку, це те, що стосується Росії. А з іншого боку, те, що стосується українських засобів протиповітряної оборони, ми бачимо, що так, вони спрацювали. Спрацювали, як бачимо зі звітів сьогоднішніх, зі стовідсотковою ефективністю. Ми сподіваємося, що, знаєте, як наших, для наших партнерів це стане черговим стимулом для того, щоб попрацювати над виділенням додаткової кількості засобів протиповітряної і протиракетної оборони. Ми бачили ці звіти аналітичні деяких засобів масової інформації, інсайдерську інформацію, яка поширювалася, що, мовляв, українська система протиповітряної оборони виснажена і вже ближчим часом, в ближчі дні нічим буде, нічим буде захищати небо над Україною. Сподіваюся, що е, і такі російські атаки, і наша відповідь в тому числі дають аргументи нашим партнерам для того, щоб жодного дефіциту у засобах стримування і знищення російських повітряних атак у нас в Україні не було.
Е, говорять про те, що Путін після того, як його знову обирали на трон, буде провадити далі мобілізацію і спробує зробити новий наступ. Окрім того, Інститут вивчення війни каже про те, що Путін готується до серйозного конфлікту з НАТО. Тим часом Денис Шмигаль в інтерв'ю Bloomberg заявив, що наразі немає потреби мобілізувати п'ятсот тисяч людей до лав Збройних сил України. І ми вже не вперше чуємо про ці п'ятсот тисяч, то їх треба мобілізувати, то не треба. З різних уст лунають ці заяви. Тепер прем'єр-міністр, кому нам вірити і, зрештою, скільки нам треба мобілізувати людей до Збройних сил України?
Звичайна логіка бойових дій і логіка діяльності військових підрозділів в умовах бойових дій передбачає, що така ротація, повноцінна ротація має бути. Скільки потрібно для ротації, враховуючи оголошену кількість близько мільйона людей, які зі зброєю в руках в той чи інший спосіб захищають Україну. Тут розрахунки можуть бути в залежності, по-перше, від балансу цих військових, тобто яка частина з них займається безпосередньо контролем території, тобто і безпосередніми бойовими діями зі зброєю в руках, яка частина займається логістикою та управлінням. Тут в залежності від цього і в залежності від інтенсивності самих бойових дій визначається кількість людей, які мають бути готові, тренуючись, проводячи злагодження, навчання в період між активними в період між власним залученням до активних бойових дій, з тим, щоб вони могли замінити тих людей, які беруть безпосередню участь у бойових діях, тобто провести ротацію. Це визначається, звичайно, за в межах Збройних сил України, Верховний головнокомандувач, головнокомандувач Збройних сил України і, зрештою, командування різних родів військ в Україні має визначити, яку частину, яка частина людей зараз їм потрібна. Як на мене, органи державної влади зараз в Україні б, ну, мали б визначитися з єдиною цифрою, скільки треба, з тим, щоб не розбалансовувати середовище людей, з тим, щоб не, не охолоджувати і не розхолоджувати зайвий раз, і в межах цієї єдиної цифри зорієнтувати всі ті мобілізаційні ресурси і резерви, які в Україні є, з тим, щоб її досягати. Має це бути сто-двісті тисяч, чи має це бути півмільйона, визначитися, зрозуміти, в межах яких параметрів і яких завдань ми їх, ми мобілізуємо цю кількість людей, і, зрештою, працювати. Бо інакше ми даємо нехороші сигнали, в тому числі нашим партнерам, тим, що ми не даємо різну інформацію, а від держави має йти єдина інформація.
Хто б цю мав врешті-решт озвучити інформацію, якби поставити вже там крапку в цьому питанні?
Та всі особи більшою чи меншою мірою повноважені на ці речі, але я сказав, вертикаль від Верховного Головнокомандувача, Головнокомандувача Збройних сил, всі підрахували, зрозуміли, яка логіка зараз мобілізаційних заходів, яка кількість, і озвучили єдину цифру, скільки нам треба, або озвучили цифри в межах якогось процесу, наприклад, на півроку, на рік. І ми розуміємо, що тут немає статичних під час війни, немає якихось статичних базових речей, коли сказав, що оце от, е, математика оця стовідсотково працює, можуть бути зміни як в більший бік, так і в менший бік, але якусь базову цифру треба визначитися, щоб принаймні розбіжність не було в рази. І далі кожен, хто причетний, включно з е, відповідальними людьми за сектор економіки, за гуманітарний сектор, мають можливість озвучувати включно, да, я кажу, навіть люди, які нібито безпосередньо, е, може, не, не завжди причетні до безпосередніх бойових дій чи участі в організації, забезпеченні цих бойових дій. Але щоб була єдина цифра, якою ми теж матимемо можливість оперувати у ваших з нами діалогах, так, і люди матимуть можливість розуміти, яка потреба є в Україні в зараз в живій силі.
Ми от бачимо зараз вже за результатами минулого року наступу на Запорізькому напрямку, що, наприклад, штурмові загони, роти, де середній вік був сорок п'ять років, наприклад, сорок п'ять плюс навіть, мали величезні втрати. Там, наприклад, там шість з восьми десятків лишалося тільки в строю, наприклад, після першої атаки. Ну, от зараз читаємо інтерв'ю, та на «Українській правді» є. І військові кажуть, і ми знаємо це з досвіду воєн, великих воєн минулого століття, що призовний вік був вісімнадцять-двадцять вісім. У нас, навпаки, з двадцяти восьми тільки починається призовний вік, збираються його опустити до двадцяти семи, до двадцяти п'яти. Військові кажуть, що найкращий вік призовний – це вісімнадцять-двадцять п'ять щодо фізичних можливостей. Економісти теж кажуть, що люди сорок плюс більше приносять прибутків. Словом, питання є, яким, наскільки реально треба понижувати цю планку, на вашу думку, вікову для призову?
Я не готовий зараз обговорювати про планку для того, щоб хапатися за е, деталі інформації. Має бути комплексне рішення. І в межах комплексного рішення ця планка може бути і вісімнадцять років, і ця планка може бути і двадцять п'ять двадцять сім років, як зараз. Ну, двадцять сім двадцять вісім. Тобто, але е, так, щоб було зрозуміло, хто йде, хто залишається, і стимулювати добровольців. У мене син пішов зі стаціонару для того, щоб воювати і захищати Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І е, мені, як батькові, як людині, яка все життя намагається допомагати і сприяти тому, щоб Україна ставала сильнішою, звичайно, я дуже зацікавлений, щоб молоді люди йшли і допомагали тим, хто зараз тягне цей тягар, допомагали їм справлятися. І коли їх буде більше, то буде легше справлятися з цим тягарем. Але це мають бути комплексні рішення. Ми можемо дискутувати і в позитивному, і в негативному плані стосовно кожної окремої висловленої тези. Але, знаєте, погано, коли ми будемо продукувати лише емоції, а не рішення, в межах яких ми сконцентруємо свої зусилля і будемо їх реалізовувати.
Ну, це питання.
Тому для того, щоб не продукувати ці емоції, то, в принципі, я знаю багато добровольців, які були студентами, поступали, які в межах віку вісімнадцять-двадцять п'ять, а на сьогоднішній день воюють на фронті.
Власне, системність рішень, тут, які тут емоції можуть бути, чому це питання є настільки емоційним і непопулярним?
Чому, чому не популярне? Та будь-яке питання не популярне. Піднімаємо питання за сорок і говоримо, що ми вимиваємо економіку ефективно. Піднімаємо питання вісімнадцять двадцять п'ять і говоримо, що ми молодь тягнемо е, на смерть. А отут я свідомо вжив слова «молодь тягнемо на смерть», бо ви з цього почали. Втрати, про великі втрати. Я хотів би, щоб не вганялися в депресію подібним, ну, от, формулювання можуть бути які завгодні, але щоб ми розуміли, що втрати під час бойових дій, вони складаються з незворотніх втрат і з санітарних втрат. І от значна частина, десь ми скажемо, на щастя, значна частина, бо ці люди залишаються живими, і абсолютна більшість з них після лікування знову мають можливість повернутися до абсолютно повноцінного життя, і абсолютна більшість з них повертаються в тому числі до бойових дій, воюючи далі і захищаючи країну далі. Тому, коли ми говоримо, що в якомусь підрозділі там з вісімдесяти залишилося шістдесят це втрати, ми беремо в тому числі це санітарні втрати, які можуть складати дев'яносто відсотків, більше, ніж дев'яносто відсотків. Тобто ті люди, які після лікування повертаються знову до активного життя і до бойових дій. Тому з тим, щоб зайвої депресії, зайвих негативних емоцій не додавати, давайте це враховувати. Але зрозуміло, що підрозділ, у якого є санітарні втрати, він має е, відновитися, пройти цей процес відновлення тоді, коли люди а лікуються, і там, де, на жаль, незворотні втрати, там, звичайно, потрібна нова, нові люди, які здатні замінити собою тих, хто не, не, не дожив до перемоги і поклав своє життя за Україну.
Ми знову говоримо про емоції. Про це каже ось, наприклад, пан Сак, який був радником міністра попередньої оборони. Він дав зараз інтерв'ю американському виданню New York Times, де він сказав, що деколи символічні якісь речі на війні стають стратегічно важливими. Наприклад, важливо тримати якесь місто, яке не має стратегічного значення, бо воно вже є символічним. І відтак ми підтримуємо моральний і бойовий дух українців. Але я тут, напевно, може, я помиляюся, але мені здається, що це навряд чи якось впливає на тих військовослужбовців Збройних сил, які і так вже воюють на передовій. Вони і так бачать ситуацію на фронті, і в них, я не думаю, що бойовий дух там сильно змінюється від того, чи тримають вони щось, чи не тримають. А е, питання того, наскільки бойовий дух потрібний людям, які в п'ятій годині дня збираються пошвидше зрубати з роботи, перепрошую, тому що на фронті і так все хорошо. Е, та теж питання відкрите, чи цей бойовий дух того вартує, те, що суспільство може трошечки дистанціюватися від війни, можливо, якщо б ми показали би більше реалістичних фактів, то і люди, можливо, були б більш змобілізовані, оскільки тут... Я просто не знаю, в чому тоді появляється цей бойовий дух от людини, яка просто собі працює, ухиляється від там сплати податків, не пропускає своє вечірнє пиво чи обіднє. Ну, в чому цей бойовий дух? Що вона візьме дві гальби замість однієї?
Дозвольте, я не буду коментувати те, що відбувається в тилу. Я сподіваюся, що вистачить сили і енергії в українського суспільства, бо справді війни виграють нації, і нація мобілізується і в тилу, і здатна буде сформувати цінності для тих людей, які знаходяться зараз в тилу і мають можливість або сприяти, або навпаки шкодити силам оборони України. Можливо, не маючи або не усвідомлюючи того, що подібною там поведінкою вони можуть приносити шкоду. Ну, але, але мені хотілося б менше це коментувати. Тут є достатньо завдань зараз фронтових зонах бойових дій, і ми розуміємо, що в тилу громадянське українське суспільство, яке теж сильне, міцніє з кожним днем, з кожним днем, коли на фронті військовослужбовець має можливість дати, дати цей черговий день української свободи, незалежності, знищуючи ворога, знищуючи російську загрозу, то сподіваюся, що теж будуть сформовані правильні цінності і поставлені цілі, і буде спільний єдиний рух до цих цілей.
Війна триває, і ворог все ще має багато сили для того, аби її провадити далі. І, як бачимо, має навіть плани піти ще далі. Про те, що війна триває, найкраще нагадує, насправді, знову ж таки, той самий ворог, на жаль, обстрілюючи мирні міста, як сьогодні є ракетна атака. І навіть ми бачимо по сьогоднішніх зборах, які ми ведемо щодня. Вчора за весь день ми назбирали сімдесят дві тисячі, а сьогодні за кілька годин ранкових уже вісімдесят сім тисяч додалося до нашого збору для військових. Це теж показує про те, що російські ракети спрацьовують як нагадування, що нічого ще не закінчилося, і хоч воно десь там, той фронт далеко, він, ворог, ворог може забрати спокій в кожного з нас. Пане Іване, дякуємо вам за розмову. Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки, був з нами на зв'язку.